Доброго дня! Звати мене Ігор Ліщинський, менеджер з технічної підтримки компанії ADAMA в Тернопільській, Івано-Франківській та Чернівецькій області. Сьогодні ми знаходимося на Тернопільщині, на полі цукрового буряка, де була застосована повна схема захисту нашої компанії. Сьогодні у нас середина жовтня, і як ми бачимо, поле в доброму стані, і це результат комплексного підходу до вирощування даної культури. На даному полі було застосовано наші фунгіциди та класичну схему гербіцидного захисту ГОЛТІКСГОЛД, БЕЛЬВЕДЕРФОРТЕ та Агіл, які гарантували чистоту поля від небажаної рослинності. Крім того, для боротьби із шкідниками ми використали наш інсектицид Аркер. Особливо хотів би звернути увагу в використанні мікро- та макроелементів технології вирощування цукрового буряка. На даному полі застосовувались продукти такі як Скудеро 6-25-25 та Скудеро Бор. Скудеро 6-25-25 собою являє азот, фосфор і калій та мікроелементи. На даному полі ми використовували його два рази в нормі 2 літра на гектар. Що стосується Скудеро Бору, тут на даному полі ми використовували його 4 рази по літрі. Дані препарати сприяють формуванню здорової кореневої системи, підвищують стійкість до стресів та позитивно впливають на накопичення цукрів. Також на даному полі використовувався продукт ExpertGrow, це біостимулятор на основі водорості аскохітум нодосум. Ми використовували фазу змикання в міжряді разом з Скудеро 6-25-25. Дана комбінація нам дозволила підвищити стійкість до стресів. Компанія ADAMA має все необхідне для комплексного захисту цукрового буряка. Ми пишаємось тим, що можемо допомогти фермерам отримати стабільні та високі врожаї. До зустрічі в полях!